От в суботу їдемо на катання на квадроциклах, буде нас там ціла банда, у кого є бажання, може до нас доєднатися. сімдесят кілометрів від Праги, містечко Мітєйовіце. Є в нас баги, є хамери, є квадроцикли. Будемо ганяти там цілу суботу. Якщо хочете, можете до нас доєднатися. Вся детальна інформація на сайті olimp точка cz, який закріплений у нас всюди в профілях. Там можете мати хороші скидочки на квадроцикли. Чим більше орендуєте квадроциклів, тим більше у вас є скидка. Якщо буде кому що цікаво або потрібна інформація, пишіть мені в Instagram olimp точка cz, знову ж таки те ж саме. Да? А, надам всю детальну інформацію, все домовимося і зустрінемось вже на місці. Також, якщо б у вас була група людей, у вас немає автобуса, можемо організувати також автобусне перевезення з Праги до місця призначення, там на ваш шофер почекає і потім знову ж таки відвезе вас до Праги. А, деталі в приват. Гарного дня, чагос!